Вельмишановні жінки, мужні, сильні, сміливі, незламні, дорогі наші захисниці, волонтерки, берегині. За вікном березень місяць, місяць, який традиційно сприймався як жіночий, місяць, коли оживає природа, місяць, який всі ми очікували як яскравий, несподіваний, який несе в собі щось нове і красиве. Водночас, ось уже 2 березень, Україна живе в умовах війни. Війни страшної, жорсткої, де гинуть наші українські люди, чоловіки, жінки. Є такий вислів, що у війни не жіноче обличчя. Але мені здається, що у української війни якраз обличчя наших жінок. Обличчя, на якому горе і сльози, тому що гинуть рідні люди, брати, чоловіки, батьки. На обличчі українок горе і страждання, відчай, тому що вони не розуміють, коли закінчиться ця війна, закінчаться страждання і коли вони зможуть об'єднатись разом із своїми чоловіками, дітьми, і коли чоловіки зможуть їх поцілувати і сказати гарні і теплі слова. Сьогодні я хочу висловити слова великої шани і поваги на вашу адресу, дорогі наші жінки, тому що сьогодні на вас лежить величезна відповідальність за те, що робиться в країні, за те, що робиться в Європі і в усьому світу. Ви виконуєте сьогодні величезну роботу. Ви виховуєте, навчаєте своїх і наших дітей, тим самим забезпечуючи майбутнє нашої країни. Сьогодні ви виконуєте величезну волонтерську роботу, забезпечуючи усім необхідним тил і фронт. Сьогодні багато хто з жінок безпосередньо захищає свободу і незалежність нашої країни. Сьогодні багато жінок в наших українських збройних силах, в силах територіальної оборони, в силах спеціальних військових підрозділів і формувань.
Сьогодні, на жаль, ми втрачаємо наших жінок-захисниць. Я хочу висловити сьогодні слова щирого співчуття тим родинам, які втратили в цій війні рідних і близьких, рідних нам людей. Я абсолютно переконаний в тому, що оці великі зусилля і величезна робота, яку ви виконуєте, буде сприяти тому, щоб якомога швидше ми здобули перемогу у цій війні, щоб наступив мир, спокій і злагода в наших родинах, в наших сім'ях і в нашій Україні. Я хочу побажати вам, дорогі жінки, здоров'я, оптимізму і віри в те, що ми разом переможемо. Слава нашим українським жінкам! Слава Україні!